Слава Ісусу Христу! Сьогодні з вами поговоримо про духовну боротьбу. Так, духовну. Насправді, бо про фізичну, мабуть, ми вже добре знаємо, бачили, розуміємо, хоч раз були або десь дивилися в інтернеті, що це таке, а от духовна. Що означає духовна боротьба? Боротися духовно – це означає завжди протистояти злу у нашому серці. Кожен з нас є добрим по своїй природі, і ми хочемо по своїй природі більше добра робити в цьому світі. Але приходить диявол, котрий нам пропонує ті речі, котрі не є добрими. Іншими словами, він нас спокушає. Як працює спокуса? Спокуса – це навіювання думок, яких нам дає диявол для того, щоб ми робили погані речі. Отже, перш за все, це до нас приходить якась думка, яку ми собі задумаємо. Друге, це ми починаємо роздумувати, чи ми хочемо цього, чи не хочемо цього. І часто буває, що ми схиляємося і спокушаємося, і починаємо роздумувати над певним планом, як здійснити, як втілити в життя цю думку. Або ж кажемо думці «ні» і відкидаємо. Отже, духовна боротьба – це якраз оцей той момент, коли ми кажемо спокусі «ні». Ця спокуса може тривати дуже довго. Наприклад, святий Антоній, котрий жив ще у III столітті, в нього померли батьки. І з того часу він вирішив своє життя присвятити Богові, стати ближче і пішов у пустелю. І він думав, що у пустелі йому буде простіше, адже він буде сам. Але у пустелі постійно його спокушав диявол гордістю, лінивством, різними страхами, щоб Антоній вийшов з пустелі і пішов до людей. І виходить так, що Антоній все своє життя мусив боротися зі спокусами. Як же ж розпізнавати спокуси? Насправді, не завжди спокуса є явним злом. Деколи ми можемо подумати, що диявол каже нам: слухай, ну от давай вдар, або вкради, або ще щось зроби поганого. І це очевидно, але диявол є дуже хитрий, тому буде нас спокушати і спокушає нас досить нестандартний спосіб. Деколи спокуса – це може бути щось досить, на перший погляд, добре, або щось таке солодке, щось таке яскраве, або диявол може нам пропонувати, казати: слухай, ну всі це роблять, ти також можеш це робити, або ти заслуговуєш. Чому всі можуть, а ти собі цього не дозволяєш? Давай, зроби це. І ми розпочинаємо думати, починаємо собі зважувати, а чи можу, а чи справді заслуговую, а чому я гірший від інших. І тим самим ми можемо підкоритися на певні злі речі, котрі нам пропонує диявол. Розпізнати спокуси є не так легко, адже диявол завжди ховається в деталях, в дрібницях. Він хоче нас звести і докладає того всіх зусиль, тому боротися з ним не є легко. Але ми можемо уникати спокус.
Щоб уникати спокус, нам важливо молитися. Добра і щоденна молитва, читання Святого Письма, прийняття причастя якомога частіше дає нам можливість того, що диявол нас буде менше приступати. Адже у нашому часі буде на нього мало ресурсу, адже ми молимося. Коли ми молимося, ми також часто піддаємося спокусі, але для цього маємо молитовник. Читаємо Святе Письмо, беремо собі олівець, підкреслюємо, вдумуємося в ті слова. Коли ми приймаємо святе причастя, відповідно, ми перед тим йдемо до сповіді, ми є на літургії, ми разом з церквою. Відповідно, цей час дає нам можливість бути з Богом ближче. І в цій боротьбі ми вже тоді стаємо не самі. Бог також бореться за нас у нашому серці. В той час, коли диявол дає погану думку, Бог дає нам добру думку. І наостанок, спокуса може бути для нас шансом на зростання. Адже коли до нас приходить спокуса, ми починаємо думати, як її уникнути. І кожного разу, коли ми боремося з спокусою, коли ми поборюємо її, ми отримуємо новий досвід. Як робити так, щоб до мене ця спокуса не прийшла? Ясно, що диявол буде пробувати нові і нові шляхи, різні, більш цікаві, мабуть, для нього. Але кожного разу, коли ми кажемо дияволові ні, а Богові так, ми здобуваємо певний досвід, який робить нас сильнішими. Так мовити, як ми приходимо до залу тренажерного, і приходячи до залу, це не означає, що ми зразу будемо мати натреноване тіло. Нам треба вступити в боротьбу з тим желізом, з тренажерами, пересилити їх, взяти на себе цю вагу. І кожного разу ми її збільшуємо, правда ж? Тоді ми стаємо сильнішими. Так само і в духовному житті. Приходять спокуси, ми з ними починаємо боротися. Вони будуть приходити протягом цілого нашого життя. Але протягом цілого життя ми маємо казати Богові так. Боже, допоможи мені побороти цю спокусу. Боже, як правильно, як церква каже, як зберегти себе чесним і справедливим. І в цій боротьбі ми кажемо дияволові ні. І він тоді відступає.